Всі, шановні колеги, кажу вам колеги, тому що тут всі люди з інвалідністю, всі свої, як то кажуть. Я Тарас Мільчаковський, співак з народу, керівник громадського об'єднання «Наш світ» для незрячих. Сьогодні радий запрошенню від пані Лесі Назаренко, голови вашої асоціації людей з інвалідністю міста Стрия. Пані Леся молода, активна, толкова жінка, яка нещодавно прийшла на цю посаду. І я хочу сказати, що в неї є дуже велике майбутнє, і ми з радістю будемо допомагати, об'єднувати всі зусилля для того, щоб люди з інвалідністю мали комунікацію. Незрячі люди з людьми на, на візках, там, з Д Ц П і так далі, щоб була така, як то кажуть, здорова, творча атмосфера. Сьогодні, друзі, дозвольте тут представити, це моя дружина Марія, помічник Володя, звукооператор. Мали бути ще дві дівчинки, але ж, бачите, люди хворіють, тому, на жаль, поки не вийшло. Але нічого. Сьогодні вам передає велике вітання наші друзі, це благодійний фонд, фонд громад «Рідня», а також Стрийська районна державна адміністрація і е, радник голови пані Марія Гучко, а це є депутат, помічником якої я, власне кажучи, і являюся. Вона не змогла також прибути через певні об'єктивні причини, але передає вам вітання. Друзі, ну, знаєте, я не люблю тут багато говорити, краще можемо заспівати, тим більше, ну, ми не повинні сумувати, попри те, що нас світло виключають. Світло є зараз?
Немає.
Ну, прошу дуже, в мене теж нема, ну і що. <laughs> Але ми передбачили таку штуку, тому що в нас є портативна колонка, у нас є Володя, і дозвольте, друзі, я розпочну цю всю справу і з пісні, але перше я би хотів, пані Леся, вам сказати два слова, щоб ви нас благословили, як кажуть, на добрий концерт. Ксьондза нема, буде замість ксьондза.
Так, рада вас вітати і щиро вам дякую за добрі слова в мій адрес. І думаю, ми започаткували таку гарну дружбу, і вона в нас буде на довгі роки. А всім нам хочеться побажати у переддень міжнародний захисту людей з інвалідністю, щоб ми всі були здорові, щоб ми всі були щасливі попри все, щоб якнайшвидше дочекалися великої перемоги, щоб ми дивилися з оптимізмом у майбутнє і всі були разом, об'єднувалися, допомагали один одному. І все в нас буде добре. Слава Україні!
Слава!
Ну і прошу, керуйте.
Перша.
Господи.
Крила під Підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях нам серця приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, твій погляд на товпі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.
Кі-кі-кі, нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кі-кі-кі, щось охрип. Грицю, Грицю, до Марусі, зараз, зараз оженюся. Грицю, Грицю, хоч жениться, не можу договориться. Грицю, Грицю, кого взяти, краще Галю не знайте, краще Галю не знайте.
Ти мені нагадала часи моєї юності, чесно.
Вікном на моїй вулиці давно уже весна, і
На йду по вулиці, немов би самоти, і, і так живу, неначе таю я, так немов
самоти, і так не буде, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти, і я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов, і я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю я знов і знов,
кожну
Дуже гарно.
і я не танок настає, і як закінчився улюблений альбом, і не бажаю ні хвилини самоти, і так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
як світанок настає, кінчиться альбом. Ти і так так кожну ти.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю я знов і знов.
Дякую.
Молодець. Мати сина і просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Ой, як тут?
А чого ви з листочком прикупили?
Хай, ні-ні. А як став дорослим, то почула мати, я йду з братами землю захищати, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, а із нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівчича врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, наші польські браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті, нех жиє вольность, вольность і свобода, нех жиє забава і дівчина молода, нех жиє вольность, вольность і свобода, нех жиє забава і дівчина молода. Все, дякую вам.
Класно, слухайте.
Браво!